Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Який чудовий день, добре що ти погодилась прогулятися зі мною.
Згодна, гарна ідея. Куди ми підемо?
Побачиш, може, у мене для тебе є сюрприз.
Ти такий загадковий, зовсім про себе не розповідаєш. Чому?
Прийде час, обов'язково дізнаєшся.
Як забажаєш.
Якийсь день сьогодні ніякий. Людей мало, роботи немає. Нудно.
Вчора день і то бажаніше був. Нічого, почекаємо.
Грошей зовсім не залишилося. Я б ще щось пожував.
Нічого, розживемося ще, я впевнений.
Це що, він? Хто це з ним?
Може, ти хочеш морозиво?
Чому би ні? Обожнюю пломбір з шоколадом.
Яка зустріч? І куди це ти зник?
Які несподівані зміни. Такий охайний, з парфумом. Думав, не впізнаємо.
Хто вони такі? Чого вони від тебе хочуть?
Це не ваша справа.
А ось і наша. Вирішив втекти, не вийде.
Що, вирішив у кохання пограти, позитивним стати? Хто це з тобою?
Я сказав, це не ваша справа. Відійдіть.
Тихон, що відбувається?
Так, справді, що відбувається? Думаєш, ми про тебе забули? З нами не можна так чинити, ти ж знаєш.
Я вирішив вийти, я більше цим не займатимуся.
Який наївний! Я вирішуватиму, чим тобі займатися, а чим ні.
Тихон!
Тихон, значить так, Тіня. Суму виходити знаєш о 5:00 на майданчику. Зрозуміло?
Зрозумів.
І дивись без фокусів. Ми жартів не розуміємо.
Одягнись нормально, що за прикид?
Так. Що, без мене ніяк? Набийте слілу, я скоро буду. О 5:00.
Вам чимось допомогти?
Допоможи грошима, так потрібні.
Що? Ви це серйозно? Ідіть далі, не заважайте відпочивати.
Значить, не зрозуміла. Начитана.
Ви що, не зрозуміли? Я читаю, і жодних грошей у мене немає.
Та невже? Подивимося. Детективами захоплюєшся. Ну треба ж. Тихо, тихо, тихо.
О, телефон. І зовсім новенький.
Тепер це конфіскат. Був ваш, став наш.
Віддайте, він дуже дорогий для мене. Це подарунок, і там стільки важливої інформації. Це що, якийсь безглуздий жарт?
Хоч назад, знайди лови і все.
Скажемо, 10 косарів. Думаю, достатньо.
Що? У мене таких грошей немає. Досить знущатися.
Непоганий, мій глючить. Як вчасно. О 5:00 на майданчику.
І врахуй, ніхто, чуєш, ніхто не повинен про це знати.
Книгу не залиш.
Ось це так. Що тепер робити?
Заспокойся та розповідай, тільки правду, я мушу все знати.
Розумієш, не все так просто в моєму минулому.
Це якось зв'язано з ними? Хто вони такі? Мені вони не подобаються.
Я раніше був з ними в їхній банді.
Як так не може бути? Ти ж такий.
Зараз такий, а раніше був гіршим. Вирішив вийти, але не все так просто.
Що не можна? Що їм потрібно?
Щоб вони відстали, потрібно заплатити.
Заплатити? Скільки?
10 тисяч.
Скільки? І що ти тепер робитимеш?
Допоможіть! Терміново дайте мені телефон, мені зателефонувати треба.
Що сталося?
Тут якісь невідомі відібрали у мене телефон.
Розповідай.
Думаєте, принесуть, мене перечитай, що тут щось не так.
Куди вони дінуться? Принесуть. Я впевнений.
Мене не обдуриш.
Так, зрозуміло, у нас схожа проблема.
Треба знайти вихід і швидше.
Якщо я не поверну телефон, мене чекає така катастрофа.
Спокійно, здається, у мене є план.
Ви що, знайомі?
Яка вам різниця? Казали прийти? Прийшла.
Ну що, принесли?
У нас немає готівки, гроші на картці.
Тоді надсилай.
Гроші на її картці. Віддайте їй телефон, і вона розрахується, і за нас також.
Ми з нею домовились, вона нам позичить.
І дивись мені без приколів.
Номер картки.
Прийшли, живіть.
Як вони могли купитися на це? Навіть не запідозрили.
Вони забули, що картка загальна, і я теж знаю пароль.
Оце ти придумав, молодець.
Якось просто вони віддали гроші.
Треба перевірити ще раз.
Як? Все по нулях.